Офіс уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин обговорив нові шляхи співпраці із Всеукраїнською радою церков у підтримці підопічних. Зокрема, йшлося про сприяння та ширшу допомогу з боку ради на обласних та регіональних рівнях. Власне, про роботу офісу на місцевому рівні будемо говорити далі із координаторкою уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Львівській та Франківській областях Марією Петришин. Марія, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Яка роль церкви у пошуку зниклих безвісти за особливих обставин? Чим допомагають?
Е, то, знаєте, по-перше, ми з чотирнадцятого року спостерігаємо, так, і добре знаємо, що церква є великим духовним фронтом. Так, це така, я б сказала, духовна дипломатична підтримка, е, в тому числі е, не тільки е, родин, які е, їхні близькі і рідні перебувають у полоні. На сьогодні це вони опікуються і родинами зниклих безвісті, так, і, і тими сім'ями, власне, де і загинули їхні найближчі родини, родичі. Сьогодні, ви знаєте, у нас нещодавно відбулася зустріч з Блаженнішим Святославом. Зустріч відбулася, власне, з родинами зниклих безвісті, і, і з загиблими, так, і, і з родинами, які перебувають у полоні, які чекають своїх близьких. І це, власне, теж був такий, такий старт е, тої підтримки, яка би мала бути, так, і яка є на сьогодні. І нещодавно повернулася з Києва, де відбулася зустріч з Всеукраїнською радою церков і інших релігійних організацій. Ми, власне, говорили про цю підтримку, як має організовуватися робота у кожній області, у, у кожному місті, так, у всіх куточках України. Е, обговорили багато питань, так, говорили, роз, говорили про проблематику. І то, тому сподіваємося на подальшу підтримку і розуміємо таку на тісну співпрацю, і що це буде мати колосальний позитивний ефект.
Угу. Ми бачили також з сторінки уповноваженого, що буквально днями відбулася зустріч координаторів із представниками Міжнародної організації Червоного Хреста. Ми маємо багато питань до цієї організації в умовах повномасштабної війни, але на вашій зустрічі про що йшлося і яка їхня роль у пошуку зниклих безвісти?
Ну, ми зараз розуміємо, що, власне, Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест – це ця організація, завдяки якій відбувається цей контакт між українською і російською стороною обміну списків. Це ті люди, які можуть зайти у камери, так, бо, на жаль, ми не маємо такої змоги. Це люди, які можуть передати листи родинам. І не можу вам говорити про всі речі, так, і про розмови, яка відбувалася на зустрічі, але хочемо сказати, що теж зі сторони координаторів, зі сторони самого уповноваженого, ми обговорили багато питань, так, питання, які нас турбують, бо, зокрема, ми дуже бачимо часто, що наші, в яких умовах, от нещодавно був Абсолютно в соцмережах, так, пост про те, про нашого військового, який помер. І тому це важливо, так, щоб, власне, вони долучались до цієї місії, можливо, більш, ну, з більшим таким, я б скажу, якимось оптимістом, можливо, активніше, можливо, так, щоб з більшою результативністю, я, власне, хотіла сказати.
Активніше. Угу.
Тому сподіваємося, що вони теж почують про ті питання, які ми обговорювали, будуть сприяти всіляко і процесам обміну, і процесам повернення тіл. Так.
Угу. Як виглядає взагалі робота регіональних офісів? Бо ми про Офіс уповноваженого частіше чуємо з новин, а про регіональні менше. Ви збираєте інформацію, передаєте її туди, в центральний офіс. Як ця вся робота налагоджена?
Насправді це така дуже непомітна робота, так, вона дуже кропітка, бо е, системно зібрати всі дані, це не тільки е, виглядає так, що люди до нас звертаються, ми збираємо якусь інформацію, люди йдуть. А інформація систематизується, так, звіряється, є індивідуальні карти, які складаються аналітичним центром у Києві, е, збіги, так, ми повинні розуміти, де ця людина, так. Задіяно дуже багато до цього процесу і пошукових груп, і сам уповноважений щотижня виїжджає на обміни тілами, так. І е, фактично це співпраця багатьох державних структур, і Служби безпеки, і Нацполіції, і е, ГУРу, так, і Центру об'єднаного з обміну полонених, тобто такі були і НІБу в тому числі, тому тут така спільна робота.
Угу. А чому офіс постійно наголошує на тому, що дані збирає винятково він і більше ніхто?
Ми дуже часто наголошуємо про це і родинам, так, і дуже часто даємо цю інформацію в медійному просторі. Дуже на сьогодні ми розуміємо, що е, дуже багато маніпуляцій і зловживань. І ми повинні розуміти, зокрема, і родичі, що всі е, телеграм-канали, так, весь, весь наш медійний простір контролюється також е, ворогом. І тут важливо не давати, не розголошувати цієї інформації, бо вона може, ми говоримо зараз не тільки про те, що вона може нашкодити, вона є абсолютно небезпечною. І коли е, родичі часом в тій біді, так, вони надають абсолютно всю інформацію. З якої бригади людина, так, яку вона займала, виконувала функції.
Угу.
А і це, і це може нашкодити, власне, тим людям, які перебувають у полоні.
Угу. Власне, з останніх інформацій, на яких акцентував теж Офіс уповноваженого, це те, що є дуже багато шахраїв, які виманюють у людей гроші за повернення тіл. Ви зустрічалися з такими випадками і чи справді це така масова ситуація, коли таким зловживають?
Насправді так, у нас були випадки, коли родини говорили про те, що так, вони подали інформацію, умовно, в Фейсбук, так, до них починають зв'язуватися з ними люди. А, є, є багато маса схем, за якою, за якими от вони просто користаються цією бідою, так, і, і займаються, власне, тими шахрайськими діями. Mm. Так, звертаються, ми тому наголошуємо, знаєте, щоразу Наші зустрічі проходять в такому форматі, коли ми говоримо, не співпрацюйте тільки з державним органом. Ми щоразу наголошуємо, у вас є офіційні державні структури, які працюють у напрямках і звільнення з полону, так, і власне обміну полонених, і пошуку, і е, ті організації, які власне забирають тіла. Ну, тобто це тільки виключно державні структури.
Угу. Тобто, давайте нагадаємо людям, куди потрібно звертатися. Якщо, не дай Боже, родина опинилася в такій ситуації, довідується, що ну, не бере слухавки військовослужбовець, або е, є натяки про те, що він у полоні. Куди треба йти, куди стукати для того, аби не потрапити в пастку до шахраїв?
Насамперед є певний алгоритм дій, у нас є обов'язково має бути звернення в Нацполіцію, так, обов'язково має бути звернення в Національне інформаційне бюро. Так, звісно, люди повинні звертатися до представництва Офісу Уповноваженого на своїх, у своїх регіонах, зокрема, якщо говорити про Львівську область, навіть на сьогодні Франківську область, цей офіс знаходиться у будинку воїна, вулиця Тараса Хамера, колишня Короленка один А.
Угу.
Тому прошу, ми працюємо щодня, часом працюємо і в суботу, якщо при потребі виходимо в неділю, але краще до нас звертатися в робочі дні з десятої до п'ятої ми працюємо.
Ну, оскільки ви вже згадали самі про будинок воїна, підвели до того, що ви, крім уповноваж... координатора уповноваженого офісу, є ще й виконувачем обов'язків керівника будинку воїна. До нас долетіли чутки, що там на цих вихідних буде відбуватися особливий захід. Про що йдеться? Якщо про це можна говорити публічно, то розкажіть детальніше, що це буде, для кого.
Ви знаєте, ми в контексті своєї роботи, зокрема я, так як, як в чотирнадцятому році, з чотирнадцятого року була волонтером, і якщо говорити в контексті роботи, роботи психолога як фахівця, то ми розуміємо, що людям потрібна підтримка. Так, окрім того, що ми маємо виконати свою роботу, то тут, напевно, більше йдеться от про цю духовну підтримку, про, про підтримку людей, які потребують уваги. Бо, знаєте, дуже часто зараз взагалі час війни, і люди зосереджені в основному акцент, і це дуже правильно, так, на допомозі нашому війську, бо це пріоритетно зараз, але ми не повинні забувати про ті родини, які знаходяться зараз в таких трагічних обставинах, коли йдеться, власне, про цю невизначену втрату. І або просто про втрату людини, про втрату члена родини, так, найближчу. Тому, власне, ми е, за підтримку у нас є е, наші колеги, з якими ми співпрацюємо давно, громадські організації по всій Україні. І тут за ініціативи Алли Макух вони е, зібрали з усіх куточків України родини матерів і дружин зниклих безвісті, е, людей, які перебувають у полоні, так, е, родин загиблих, і вони завітають до нас на Львівщину. Власне, ця зустріч відбудеться в будинку воїна. Ми запросили туди і запрошуємо родини, у кого є потреба у такій духовній підтримці, обміну інформації. Бо це такий буде, знаєте, е, хочу так, так забігти наперед, е, Я б для людей, напевно, можливо, десь треба відволіктись, так? І тому, власне, цей захід теж буде запрошена і Соломія Чубай, яка, е, можливо, поділиться і має чим поділитися в контексті свого досвіду, так? Бо це ці люди, запрошені ці люди, які продовжують на, на своєму місці виконувати таку свою місію, так, для того, щоб наближати нашу перемогу. Тому, думаю, точно будуть духівники. Буде, ну, я не буду говорити, хто буде, бо, можливо, знаєте, воно це якось буде мінятися.
Угу.
Але я думаю, що всі, хто має бажання, ми завжди відкриті. Так? Відкриті психологічно підтримати людей, духовно підтримати людей, підтримати будь-яких інших проєктів. Власне, для того ми робимо цю нашу частину, для того, щоб, можливо, якось, е, е, ну, я вам хочу сказати, це, напевно, місце будинок воїна, де ми хочемо людям створити якийсь такий теплий, затишний куточок, де вони можуть бути почуті, де вони можуть обмінятися своєю інформацією, де вони, де їх можна, можна просто обійняти, бо для них це теж дуже важливо в такий важкий час.
Ну, крім того, що обійняти, вони можуть взяти участь в групах психологічної підтримки, наскільки ми розуміємо, і в інших заходах, які пропонує будинок воїна на безкоштовній основі, прийти е- і відволіктися від тих умов, в яких ми живемо. Правильно?
Так, ми зараз дуже багато людей, дуже багато, власне, для цих людей проводимо заходів. У нас і запустились групи психологічної підтримки, групові заняття, так, і працює індивідуальна консультація. У нас зараз буде дуже гарний майстер-клас для дітей, виготовлення весняної пташки. У нас ми впровадили також групи з йоги, так, це все абсолютно на безкоштовній основі.
Угу.
Дуже багато заходів, тому прошу долучатися, у кого є якась така потреба. Запрошую, користуюся нагодою, і запрошую всіх.
Ну, ми запрошувати не маємо права, але для тих глядачів, які е, мають таку потребу, то, будь ласка, можете звертатися. Будинок воїна, вулиця Тараса Хамера, один.
Тараса Бобанича Хамера.
Тараса Бобанича Хамера, один у Львові, колишня вулиця Короленка, якщо вам так більше відомо. Я вам дякую за розмову, бажаю гарного заходу і сподіваюся, що ми зможемо також якось долучитися до його проведення. Марія Петришин, координаторка уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Львівській та Франківській областях.